Це означає, що, типу, не від контенту залежить кількість переглядів. Знаєш, є такі акаунти, в яких є в імені Daily, де вони той самий Reels кожен день викладають. Знаєш такі акаунти? От просто той самий Reels. Просто то саме. То саме кожен день. Взагалі, ноль креативності. Нічого нового. Бачиш, просто 438 з тисячі, 437 з тисячі. Чого я хочу звернути увагу на ці акаунти, бо вони явно показують, як працюють. А, нема скільки переглядів. А, є, о, дивись, бачиш? По 16 є, а є по 16 тисяч є, а є по тисячі, є по 500. Тут можна прям побачити по цих акаунтах, в який момент. Дивись. Бачиш, 214К. Ну, вроді би 25, 25, той самий відос.
Мгм.
Це означає, що, типу, не від контенту залежить кількість переглядів. Абсолютно.
Мгм.
Просто це ті акаунти, які це доводять. Дивись, 200, 875К, майже лям, той самий відос. Тому аналізувати. От, ну перші там по 10 пішло. Але швидше, дивись, 12 лямів переглядів. Той самий відос.
Ти
І це стабільність якраз. Це підкидання навіть старих рілсів тільки через те, що він стабільно кожен день викладає.
Мгм.
Що? Зрозуміло, да?